Черкасець Олександр Білошапка травмував ліве коліно. Говорить, щодня протягом 10 днів проходить курс лікування у фізіотерапевтичному кабінеті.
Я проходжу там лікування ультразвуком, намагаюсь як змога скоріше поправити стан свого здоров'я.
Його сімейний лікар говорить, чоловік приймає у четвертій поліклініці у центрі міста, але на процедури він їздить у південно-західний мікрорайон.
Взагалі там немає узкопрофільного лікаря. Потрібен травматолог. Пропонували мені звернутися в інші медичні центри, це перший і другий. Але, на жаль, там дуже великі черги. Записують за тиждень вперед, і коли телефонуєш в понеділок, а тобі кажуть, що вибачте, запис до кінця тижня завершено, чекайте слідуючого понеділка.
Некомплект лікарів, а відповідно і пацієнтів – це та причина, через яку виникла потреба реорганізувати четвертий центр первинної медико-санітарної допомоги. Так пояснює виконувачка обов'язків директора департаменту охорони здоров'я Надія Гетьман.
Передувало двохрічне аналіз роботи четвертого центру і його фінансова спроможність. Тут працювало 20 лікарів. Всього лиш. Того, що, наприклад, якщо третій – 35 лікарів, другий – 45 лікарів, перший теж біля 40 лікарів, п'ятий теж, по-моєму, біля 50 лікарів первинної медико-санітарної допомоги.
Відтак, каже Надія Гетьман, у четвертій поліклініці вирішили провести реорганізацію. Це рішення підтримали більшість міських депутатів на останньому сесійному засіданні.
За 28, один проти, 3 утримались.
Як на це рішення відреагували співробітники медзакладу, йдемо розпитувати до них. Знімаємо про реорганізацію поліклініки. Дуже цікава думка персоналу.
Пробачте, я зараз трішки зайнята.
Хоч пару слів.
Я трішки зайнята, пробачте, бо мені треба закінчити свої справи.
І така відповідь нас чекала за кожними дверима. Лікарі та медсестри спілкуватися на тему реорганізації відмовляються. Тому питаємо заступника директора четвертого центру первинної медико-санітарної допомоги Сергія Чубу.
Колектив був не готовий до цього, але, в принципі, ми зустрічалися, зробили збір лікарів, працівників. Значить, прийшов до нас директор п'ятого центру після наради у департаменті, і в департаменті сказали, що лікарі залишаються всі на своїх місцях. Працювали, як працювали, так і будуть працювати.
Детальніше розказує директор п'ятої поліклініки Микола Тарасов. Його заклад, каже, найбільший в області. А після реорганізації обидва будуть під його керівництвом.
Ми їх додамо сімейних лікарів туди ще, наберемо молодих, наберемо ще лікарів і додамо. Введемо туди спеціалістів, зробимо педіатричне відділення, зробимо інше відділення. Там зараз місто будує Комп'ютерний томограф, вчора я його дивився, там є мамограф і так далі. Обладнання міста ще туди додавить, щоб поліклініка, яка знаходиться в центрі міста, відповідала всім сучасним нормам.
Медичний центр, каже лікар, хочуть довести до тих показників, на які розрахована його семиповерхова будівля. Такий обсяг робіт, говорить, не на один рік. Якщо штатний розклад медперсоналу розширятимуть, то адміністративний та технічний може потрапити під скорочення, каже виконувачка обов'язків директора департаменту охорони здоров'я Надія Гетьман.
Це буде переглянуто того, що якщо, наприклад, сантехнік є один чи два в п'ятому центрі, то вони ж тут не повинні постійно сидіти. Або електрики два вже є. Якщо їх тут два, то залишиться один.
Питання звільнення і переведення розглядатиме спеціальна комісія, каже Надія Гетьман. За її словами, всі процеси з реорганізації триватимуть 2 місяці і завершаться 1 жовтня. Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.